Погода в Україні на новому тижні буде аномально теплою, часом з дощами і туманами, завдяки надходженню теплої повітряної маси середземноморського походження. Температурний фон прогнозується суттєво вищим за кліматичну норму, особливо в південних регіонах та на Прикарпатті. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 10 листопада, у південних, центральних, східних областях та місцями на півночі України пройдуть дощі, подекуди можливий туман. Температура повітря вночі становитиме плюс 5, плюс 10 градусів, вдень плюс 7, плюс 12 градусів тепла. У вівторок, 11 листопада, дощова погода охопить практично всю територію України. У центральній частині вночі місцями пройдуть сильні дощі. Тільки на крайньому заході обійдеться без істотних опадів. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 5, плюс 10 градусів, вдень плюс 7, плюс 12 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 12 листопада, дощі пройдуть у південній частині країни, а також місцями у північно-західних областях. В окремих регіонах можливий туман. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 2, плюс 7 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 7, плюс 12 градусів тепла. У четвер, 13 листопада, дощі пройдуть у Приазов'ї, Криму та на крайньому сході країни. Температура повітря в нічний час становитиме плюс 2, плюс 7 градусів. У західних областях місцями заморозки від мінус 3 до 0 градусів. Вдень плюс 6, плюс 11 градусів. У п'ятницю, 14 листопада, під впливом області підвищеного тиску на всій території України встановиться стабільна погода, без опадів. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від 0 до 6 градусів, вдень плюс 8, плюс 13 градусів тепла. На вихідних, 15 та 16 листопада, продовжиться період сухої антициклонічної погоди у всіх регіонах нашої країни. Опадів не передбачається. Температура повітря в нічний час становитиме плюс 1, плюс 6 градусів, вдень плюс 8, плюс 13 градусів тепла. На Прикарпатті місцями до плюс 15 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!